Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні у нас 10 квітня, як ви можете бачити, за моєю спиною тане сніг. Нічого не предвіщало біди, як вдруг цей странний циклон, який, блін, спутав нам всі карти. Ну, ми все одно не скучаємо, знаходимо собі чим зайнятися. Сьогодні сходимо, подивимося, що там у нашій тепличці. Не в нашій, а в Славіковій тепличці, уточню, там у нас огірочки підростають. Я то до них навідуюсь кожен день. Ну, в общем, по ходу все розкажу. Покажу вам іще рало, яке я зробив, і винесемо картошечку, може, навіть переберемо її сьогодні під посадку. Не виносив її раніше, так як погріб теплий, там вона собі вполне нормально проростає, і з нею все ок. Тому дивимось, коментуємо. Бачу, що є коментарі, люди включаються, розповідають, коментують, критикують. Я всім дуже вдячний за зворотній зв'язок. Дякую. А ще, може, ось розтане сніг і можна буде скосити траву, бо вже така, ну, бачите, по кісточки вже травичка в нас. Надо збривати, бо незручно ходить. Дістав нашу картошечку. Як ви можете бачити, її тут небагато. Тут два основні сорти: це Picasso і Red Lady. Так що ми працюємо далі, картошечка хай стоїть, буде більш погожий момент. Ми її переберемо. Кіт уже сердиться на мене. Що ти хотів? Дивіться, що він хоче. Він хоче, щоб я його впустив у хату, ви не повірите. Річик, заходь. Я тебе і так знаю, ти можеш мене кругами не водити. Заходиш. Все, пішов. Отак от. А Байрик віддихає на сонечку. Погода хороша, погожа. Розтає. Я ж кажу, зараз ще трошки можна буде траву косити. Такого, мабуть, ще в нас не було. Сніг, з-під снігу викошуємо траву.
Дивіться, йому по кайфу. Кому кому, а цьому товаришу йому по барабану. Він довольний. У нього все владилось в житті. Да, малыш? Котяра. Котовський. І так, вечір того ж таки 10 квітня. Дивіться, яка зараз погодка. Не те, що було декілька хвилин тому, я вам показував. Красота. Ніхто мені може навіть і не повірить, що був сніг. Єдине доказательство — це наш відос. Що я сьогодні робив? Помимо того, що виніс картошку, я натягнув проволоку в нашій тепличці з допомогою Славіка, звісно же. Ну, поперечки сам, а довгі на длинні сам, звісно, не зміг. І проварював, наскільки в мене це вийшло, наше рало. Ну, конечно, сварщиків я попрошу не нервничать, а лучше выключить це відео, потому що, вірніше, цей момент лучше промотать, потому що можете травмировать свою психіку. Ну, я собі делаю скидку на те, що я не професійний сварщик, а точніше, ну, сварку я взяв другий раз в житті. Ну, тим не менш, я гордий за ці наші окучники. Я взагалі не ожидав, що в мене навіть так вийде це все зробити. Я вже потім при іспитаннях робочих вам покажу, яке воно знизу, зверху, як підніму на мотоблок його. Покажу, як воно виглядить. Коротше, я так потрудився сьогодні. Зараз таки ж я піду до Славіка і подивимось на наші огірочки. Ну, що я можу сказати? Зійшли не всі. Це в нас сьогодні вже 9 днів, як вони ростуть. Зійшли не всі, а ще ми трошки не досчитали. Я чогось думав, що буде у нас 6 рядів. А коли ми натягли проволоку, я зрозумів, що в нас 7 рядів. Через те треба ще докупити приблизно з урахуванням того, що в нас не все зійшло. Ще нам треба 100 насінин. Ну, якраз плюс-мінус буде повна загрузка нашої теплички. А зараз іду до Славіка, якщо він не зайнятий, подивимось, покажу, що в нас там росте. Спустилися ми в наш полупідземний підвальчик. Тут тепло, красиво. Славік. Ага.
Воно, ближче.
Ага. Температурка тут.
Ночна температура вже.
Так, 16 градусів. 16 градусів це така. Така, як должна бути температура всього тут.
Ще б можна було 18 подержати, але вже хватить. Прозівав, пізно розтопив.
Ну, та нагониш іще. Дивіться, які красиві у нас тут огурчики. Ну, не всі зійшли, звісно.
Та ще лізуть.
Ну, лізуть.
Славік каже, що должні були за 3 дня зійти. Ну, щось із-за температури стало прохладно. Вони трошки задержалися в торфі. Але дивіться, які красавчики. І там красавчики. І тут. Нічого, ще досіємо трошки. І буде порядок. Ну, так, навскидку, скільки процентів десь не зійшло?
Не зійшло?
Процентів 15-20.
Та де які? З 500 посчитай, скільки там, десь 10 этих. Ну, 10-15 ячеек із 500.
Короче, десь там несколько, пару процентів.
5-7.
5-7% не зійшло б.
Да.
Мені наче...
Яке?
А, так вони <laughs> повиростали, ще понавилазили, бо мені наче менше було.
Ну, от, 5-7%.
Добавилися.
Завтра ще задобрим їх. Двадцяточки дамо.
Так що
Та скоро і в путь.
красота.
Скоро і висаджую.
Скоро будемо висаджувати. Достраюємо теплицю і вперед.
Уже перший листочок, перший листочок настоящий вилазить. Вже видно його по чуть-чуть.
Ага. Короче, ось він вилазить, щоб ви бачили. І тут. Так що ще чуть-чуть і буде салат огірковий.
І буде. Да.
Провідали наші огірочки, все з ними, слава Богу, хорошо. Все в порядочку, підростають, набираються сил. Завтра ми їх покормимо і взагалі все буде окей. Ще трошки переходжу, як то кажуть, через тиждень на новий уровень в нашому марафоні по вирощуванню огірків в теплиці. Тому слідкуйте, підписуйтесь, коментуйте. Всім миру, всім добра і до скорих зустрічей.